Вітаю вас, любі малята та шановні дорослі! Запрошую вас до циклу цікавих ігор занять «Неповторний я». На наших заняттях ми будемо вчитися любити себе, поважати оточуючих, піклуватися про тих, хто про це потребує.
Казковий по доріжці веселковій,
Ми будемо знайомитись із частинами тіла та вчитися берегти своє здоров'я.
де на кульках кольорових лине в небо дітвора.
Ми будемо вчитися жити в гармонії з собою та навколишніми.
Україна ця чудова, світ і добра. Україна ця чудова, світ і добра, дитинства світ, чарівний світ, де світ рожевих зорів мрій, це до зірок стрімкий політ, віночок сонячних надій.
З цим та багато чим цікавим іншим ми познайомимось з вами на наших заняттях. Тож радо запрошую! І перша наша гра називається «Моя сім'я». Сьогодні наші іграшки спочивають, а ми з вами будемо гратися пальчиками. Приготували долоньки і слухаємо уважно. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама, оцей пальчик буду я, от і вся моя сім'я. А тепер повторюємо разом зі мною. Приготували великий пальчик, ось так ми його натискаємо, ми масажик робимо і говоримо: оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Молодці! Тепер другу ручку приготували і говоримо, вже ви знаєте, що ми говоримо. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик маленький, це я гарненький. Якщо хлопчик, а якщо дівчинка говорить, це я гарненька. Ось так, мої гарні. До побачення, до нових зустрічей. Грайте пальчиками, це дуже цікаво та корисно. Тримайте долоньки, ловіть зірочку та не забувайте, що ви найкращі.